Місцеві новини на Радіо RESPECT.
Вітаю, у студії новин на Радіо RESPECT працює Віктор Терещук. Внаслідок масованої повітряної атаки Росії вранці 23 грудня на Хмельниччині загинув 72-річний житель Шепетівки. Чоловік перебував на подвір'ї власного будинку, коли вибуховою хвилею та уламками ракет його смертельно травмувало. В обласній прокуратурі повідомили також про пошкодження житлових будинків, медичного закладу, об'єктів критичної інфраструктури та перебої з електро- та водопостачанням. Зафіксовано наслідки ударів ракетами та безпілотниками. Правоохоронці документують воєнні злочини, розпочато досудове розслідування. У Рівненському районі внаслідок наїзду потяга загинув чоловік. Трагедія трапилася вночі 23 грудня у селі Великий Олексин на залізничній ділянці між станціями Рівне та Обарів. Про виявлення тіла правоохоронцям повідомив машиніст резервного локомотиву. На місці події поліцейські встановили, що загиблим є 61-річний місцевий житель. У чоловіка зафіксовані тілесні ушкодження, характерні для наїзду потяга. За фактом порушення правил безпеки на залізничному транспорті розпочате досудове розслідування. Обставини події з'ясовують. У Рівному нетверезий водій спричинив дорожньо-транспортну пригоду. Аварія трапилася на перехресті вулиць Міцкевича та князя Володимира за участі автомобілів «Hyundai» та «Мазда». За даними патрульних, 48-річний водій автомобіля «Hyundai» не дотримався безпечної дистанції та врізався у авто, що рухалося попереду. Під час перевірки у керманича виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав 1,77 проміле. Також з'ясувалося, що чоловік позбавлений права керування авто. На водія склали відразу декілька адмінпротоколів, а автомобіль евакуювали на арешт майданчик. У Рівному під варту взяли водія, який у стані алкогольного сп'яніння збив жінку з неповнолітнім сином та втік з місця ДТП. За даними слідства, аварія сталася ввечері 18 грудня на проспекті Миру. 51-річний керманич автомобіля «Шевролє» на пішохідному переході наїхав на матір із дитиною. Обоє зазнали множинних переломів. Після скоєного водій залишив місце ДТП, однак правоохоронці оперативно його розшукали та затримали. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід 30 діб тримання під вартою без права внесення застави. Досудове розслідування триває. На Рівненщині правоохоронці викрили підприємця на отриманні хабаря за сприяння у вирішенні земельного питання. За даними слідства, 46-річний житель Дубна пообіцяв керівниці фермерського господарства за грошову винагороду вплинути на депутатів однієї із сільських рад Дубенського району задля ухвалення рішення про викуп земельної ділянки комунальної власності. Після того, як орган місцевого самоврядування надав дозвіл на продаж землі, жінка передала чоловікові 2,5 тисячі доларів США. Тоді його й затримали. Під час обшуку у нього також були вилучені значні суми готівки у іноземній та національній валюті. Підозрюваному інкримінують одержання неправомірної вигоди за вплив на рішення посадовців. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту.
На Рівненщині енергетики повністю відновили електропостачання після масованої російської атаки. Про це повідомив начальник Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль. За його словами, усі споживачі знову заживлені. Однак через складну ситуацію в енергосистемі країни в області запроваджуються графіки погодинних відключень. Нагадаємо, що внаслідок ранкової атаки Росії було пошкоджено енергооб'єкт. Без світла залишилося близько 300 тисяч абонентів. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промисловому майданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі буде ще цікавіше.